928 день в Канаді, 29.12.25. І вже скоро закінчиться рік. <laughs> Сьогодні був понеділок. Дуже такий понеділок з пачкою заявок. Багато, багато, багато різної роботи. І що? Почався він з будильника. Будильник встав, зібрався і зразу потопав до комп'ютера. А комп'ютер заблокований. Ну, не заблокований, а з аккаунта вийшло, бо довго ніхто не заходив. Довгі вихідні. І пароль, смс не приходить ні шефу, ні мені. Добре, що Алекс підтягнувся і відкрив комп'ютер, в нього ще хоч в нього база працює. Зразу видрукували половину заявок, бо й папір закінчився в принтері, а папір в офісі, офіс ще закритий, офіс 9, там треба код вводити, з охорони зняти. Ми вирішили пізніше. Вирішили пізніше, і я ще встиг зайти на каву. Пішов зразу на каву. А, перше зайшов в технічне приміщення, подивився, все працює, і пішов попив кави. Тільки попив кави, зразу що там, шеф дзвонить, як там справи, кажу, ну, бо він хотів сьогодні зробити трубу, ту, що я ремонтував минулого тижня та залатав. Він хоче замінити. Ми попробуємо замінити з ним самі. Там нема що сильно робити, ми це можемо зробити. <clears throat> Бо майстри вже приходять скільки разів, і, ну, вони роблять нормально, але воно в іншому місці тече. І, коротше, ми купили. Сьогодні вечором поїхали, трубу купили, забіжу наперед, трубу, купили перехіднички, купили краник, будемо перекривати в разі чого, якщо нижче буде текти. Бо це досить високо. І отакі от справи. <clears throat> Я сподіваюся, що все буде добре. Плюс ще планую завтра поміняти ще одну трубу. Вже було пізно сьогодні щось там різати, крутити, то вже завтра. Пішов робити заявки. Заявок була тьма. Алекс забрав пару штук там таких, я кажу, бери собі, якщо хочеш, такі дрібніші заявки, там щось лампочку поміняти, батарейки. А мені опалення давай, бо я опалення ходив, плюс смок-детектори оці, ціла куча. Ходив, ходив я до обіду, позвонили мені, приїжджали сьогодні знов перевірка. Перевірка квартир, там на всякі жучки, всяке таке. Я з ними походив. До першої лазив. По першій я пішов, сів тільки на обід, тут офіс до мене дзвонив кожні 5 хвилин, щось питав. Шеф каже, що йдемо? Йдемо, йдемо на ту роботу. І я кажу, та хоч доїм. <laughs> Поїв, і ми пішли. Подивились, труба, що там треба для цього, матеріали. Він захотів зі мною поїхати, кажу, ну тоді я ще віддам Алексу трохи заявок. Віддам Алексу, який у нас був доступ. Дали доступ, і він пішов, а ми поїхали з ним кататися. Отаке.
Сьогодні мені прийшла посилочка. Тож буде розпаковка. Я її не розпаковував. Отакий от набір. І вона невелика. Ось така от малесенька коробочка, і там ціла купа, от тут є. Ціла купа всього. Має бути оце все. Я її не розпаковував, тільки зняв оцю наклейку. Будемо діставати разом. О, все гарненько запаковане. Кришка скляна з резиновим ободком. Not bad. Так, це що таке? Ручка, напевно. Все кидати на ліжко. Так, яка гарна ручка. Матова, мені здається, що вона зробиться така, типу, липка. Ага, тут ще в них брошурка, скільки різної посуди в них є. Інструкція, як користуватись. О, перша каструлька. Перша каструлечка. Малесенька. Я побачив це на Амазоні. Так, все в пакетиках, капець. На Амазоні, і воно мені сподобалось. Я люблю такі органайзери. О, яке гарне дно рівнесеньке, буде грітись. Ух ти, блін! Я сумнівався, бо в мене колись була керамічна сковорідка. І ці штучки писали керамічні, інші. А ці, я бачу, що вони. Може, це теж кераміка, хто його знає. Вони ще мають такі от прокладки. Між ними, коли будеш складати, коли складаєш, то на ті прокладки. Де я поставив ручку? А, я назад я поставив. І оці виглядають не керамічні. О, береш. Защолкнув. Ух ти, блін. Nice. Дуже мені подобається. І легко відщіпається. Я так розумію, ручок дві. І кришка. Кришка в холодильник ставити гладесенька, нічого нема. Просто космос. Мені подобається. Треба все подіставати, всі каструльки. Так, мені треба подивитись, чи це друга ручка. Якщо ще друга ручка така сама, то можна буде з двох сторін брати. Так. Ще одна ручка. Просто космос. Дві ручки однакових. Вау. Бардаку нароблю. Так, каструльки потім розпаковую. Кришка, сковорідка. Якісь нема великої каструльки, якісь дитячі каструльки. Але я брав заради. Ух ти, блін, яка незрозуміла штука. Типу сковорідка, але глибока. Тут можна щось, курочку запікати.
Вау. Nice. Раз. Ну, друга я не знаю, чи мені потрібна. Якщо тут щось багато навалити. Класна штука. І оце мені подобається. Та сковорідка і є нормальна сковорідка. Плюс одна кришка велика. Я так розумію, вона підходить і на одну, і на другу. Дуже багато всього. Це я собі роботи наробив. Кришка шкляна. Так, хочу дістати цю і перевірити кришку. Ну, воно повинно підходити. Нікуди воно не дінеться. Сковорідку ставити в холодильник таке собі, але гарно закривається. Very nice. Пахне як нове. О! І, звісно, кришки. З силіконовим ободочком. Це не потрібне вже. Оце силіконове. Прикольне, гарні. Все просиліконове таке. Nice. Це я все зроблю. Very, very nice. Отакий от набір. І оці штучки з войлока. Вони будуть завжди разом. Сковорідки. Я люблю, хотілося нову, бо в мене вже такі старенькі. І я їх після готування, мити їх не треба, їх просто витерти салфеткою, рушником, сухим рушником, і все, вони чистесенькі. Поки гарячий жир, раз, витер, бомба, ракета. Блистять. Сподіваюсь, що буде працювати. Та ж, ясно, що буде. І хотілося б, щоб це був тефлон. Незрозуміле якесь покриття таке блискуче. Ручки можна дві з одної сторони. <laughs> Отак. В дві руки валити. От, взяв цей набір. Ну, поки що він мені подобається. Та що він дуже подобається, я це все складу гарненько в одне місце. Треба буде готувати щось одне, друге, раз, раз. Шкода, нема великого банячка, великої каструлі нема. Що це таке? Це дитяче. Що це? Яйця варити. <laughs> Ну, каструлі великі в мене є. То таке. Але оці дрібні теж може пригодяться для зберігання. Ну, для зберігання в мене я купив шкляні лоточки. Отаке. Після роботи я пішов в ванну. Так відпарився, я там годин дві сидів, напевно. <laughs> Повалявся, вже кипяток набрав таку гаряченьку воду і все. Гарно полежав. І все, повечеряли, подивились останню серію «Воно» серіала. Ну, остання серія щось мені, якщо чесно, не дуже сподобалась. Затягувала індійськими фільмами, там замахуєшся, і поки замахнувся, 15 хвилин пройшло, а там всі попадали, отаке от. Ну, дуже подібне було. От і так. Все. Йду я відпочивати, записую відосик і спати, бо не виспався сьогодні.